Побути поліцейським, лікарем, пожежником чи візажистом. На площі перед університетом короля Данила для дітей провели традиційне свято «День професій». Кожен охочий міг самостійно вирішувати, яку професію для себе обрати. дванадцятирічна Анастасія Іванотчак мріє стати архітектором. Та перед тим, як зробити важливий вибір у житті, вирішила спробувати своє вміння в інших сферах.
Я сьогодні сюди прийшла, щоб спробувати багато різних професій, щоб на майбутнє, ну, знати, яку професію я хочу. Це перша моя локація, це кондитер. Тут я зробила ось такий, скажімо так, капкейк з посипкою і вишенькою.
Чимале захоплення у школярів викликала локація із патрульними. Щасливий у поліцейському бронежилеті восьмирічний Матвій Фейчук, адже зміг спробувати професію на собі.
Можна розбороняти людей, щоб вони не бились. Можна рятувати людей, щоб вони не потрапляли в лікарню.
Спробував себе у цій ролі мало не кожен маленький гість свята професій.
Ми сюди приїхали з метою інформувати і показати дітям, що в нас є така професія, розказати їм галузь нашої специфіку роботи, показати наше спорядження, яке в нас є, де ми його використовуємо, застосовуємо і з якою метою.
Щоб зробити свято цікавішим, організатори вручили кожному учаснику трудову книгу, з якою вони могли влаштуватися на роботу та заробляти умовні кошти. Локації для школярів підготували на десять більше, ніж торік, тож аби обійти кожну, знадобилося чимало часу.
Ми вже бачимо, що того року у нас було вісімсот учасників, цього року десь півтора тисячі плюс-мінус мало би бути, тому що вже зараз по наших локаційних даних вже є присутніх, майже досягаємо того числа, який був, який був оце, але це тільки початок. Всі решта звертаються. Тому очікуємо десь півтора, тисячу шістсот учасників сьогодні на сьогоднішньому святі. Тому е, представлені різні локації, їх є тридцять сім, е, оновлені десять, є різні, але це і бажання самих попередніх і учасників.
Витрачали зароблені кошти учасники у спеціальній крамничці, яка знаходилася поряд із локаціями. Тут для них підготували безліч цікавих подарунків. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.